Це працює, видно, так? Так.
Нормально все видно, все прекрасно, працює.
Так. Добре, дякую. І так, да, як уже було сказано, психологія поведінки і що в нас спільного з тваринами. Е, власне, хочу зробити цей блок, цю доповідь схожою трошки на мою, мабуть, першу е, доповідь, як я, яку я робив, е, біологія в мистецтві, там, картинках і музиці. Е, відповідно, за структурою щось схоже, а саме розділити на теоретичний блок, відповідно, трошки про психологію поведінки як такову, відповідно, яка буде мета моєї доповіді, які цілі саме ставляться в такому підході до навчання, що все-таки трошки психологію поведінки потрібно розуміти. Відповідно ж, які там ключові поняття є, основні принципи психології поведінки і, відповідно ж, практична частина, як це задіюється, власне, на уроках. І не тільки на уроках, там буде окремий блок інформації трошки і про, відповідно, саме навчання, ну і, відповідно ж, висновки. Знову ж, яка мета доповіді? Розкрити принципи використання психології поведінки для використання їх в подальшій роботі. Це, по суті, може бути як створення навчальних планів робочих, за якими працювати, оскільки все-таки ем, там проведення самого уроку, оскільки це все залежить від сам урок, сорок п'ять хвилин, за які нам потрібно встигнути зробити певні дії. І, відповідно, на кожній оцій дії розбити там деякі проміжки часу, відповідно ж, скільки там ем, триває саме фаза зацікавленості у дітей, там від близько двадцяти хвилин, і якраз за оці двадцять хвилин, щоб зробити там гарну доповідь, ем, дати нові знання, відповідно, дітям. Потім розширити знання з теми, відповідно ж, мета доповіді буде, і показати практичне застосування цих знань. Відповідно ж, які цілі ставляться на уроці мною? Перше, підвищення обізнаності про принципи психології поведінки і, відповідно ж, оскільки що в нас спільного з тваринами, ще показати ось цей процес еволюції, процес розвитку, власне, всього живого і людства, що все ж таки все це взаємопов'язане. Тобто, що в нас спільного ж з тваринами, відповідно, і там буде окремий блок про це. Потім, розуміння власної поведінки і поведінки тварин. Проводячи певні паралелі в наших діях, ми можемо спостерігати щось подібне у тварин, або навпаки, недаремно кажуть, що там, наприклад, наші домашні тваринки схожі на господарів. І чому саме так? Іноді можна на уроках ці, скажімо так, тезиси ем, обговорювати. Потім розвиток емпатії, що дає такий підхід? Е, власне, е, співчуття до тварин, е, можливо, це так прозвучить, щоб діти і, в принципі, учні відносились до навколишнього середовища трошки бережливіше, там, тим паче не викидали сміття, до яких це наслідків може призвести. Тобто це все якраз таки поєднується, що все-таки тваринка теж, можна так сказати, має певні там почуття, відповідно ж, да, не такі, як у людини, але все-таки є у неї певні якісь свої також принципи взаємодії з навколишнім світом. І от, проводячи паралелі, щоб діти розуміли, а чого саме там не можна, не знаю, викинути щось зайве, або там подумаєш, я дав копняка тваринці якійсь, чому саме так робити не можна. Відповідно ж, тут же входять і етичні аспекти, по суті, пов'язується з емпатією, і стимулюється дискусія. Тобто, проводячи паралелі навіть на домашніх прикладах, таких з домашніми тваринками, в принципі, і діти краще будуть, учні розуміти, скажімо так, тих там тваринок, котиків, собачок, які у них є, що вони хочуть, і будуть краще розуміти, відповідно ж, там навколишній світ. І їм буде що поговорити, оскільки там домашня тваринка є у кожного, і проводячи паралелі деякі, кожен може поділитись своїм досвідом, який він помічає в них аспекти, і як саме це пов'язане з людиною, як воно напрацьовується. Потім, які ключові поняття, відповідно ж, необхідні для розуміння саме психології поведінки? Перше, власне, психологія. Визначень дуже багато, але, по суті, основне – це наука, яка вивчає закономірності виникнення, розвитку і функціонування психіки, а саме і психічної діяльності людини або групи людей. Відповідно ж, психіка, по суті, продукт діяльності головного мозку. І тут можна також проводити паралелі. У нас навіть була тема не так давно, в принципі, популяція, популяції людей, відповідно, що це таке, чим вони відрізняються від тварин. І там саме аспекти вказані були за темою, що і як. Відповідно ж, чи притаманна тваринам психіка, це також дискусійний момент, який можна обговорити з учнями, оскільки у кожного є своя думка, відповідно ж. Потім, такий термін, як поведінка. Що це значить? Що, по суті, це певний спосіб взаємодії з навколишнім середовищем. І, відповідно ж таки, рефлекс. Це якраз таки реакція постійного організму на певний подразник. І ці рефлекси ж там також бувають двох типів, по суті. І саме навчання, відповідно ж таки, яке являється однією із основ психології поведінки, по суті, і являється частково Тим, що дозволяє наробити певні рефлекси. Умовно кажучи, на уроці, ну, немає неправильної думки. Діти висловлюють свою, яку вони, ну, як вони думають, їх за це не свариш, не ругаєш. Відповідно, дитина починає, перестає боятися того, що от якщо вона скаже щось не те, її почнуть сварити. А відповідно, якщо позитивно підкріплювати, якщо думка виявилася ще й правильною, тобто позитивно підкріплювати її думку дитини, відповідно, напрацьовується умовно такий рефлекс, що приходячи на урок, вона буде все ж таки більш відкритою, не боятиметься висловлювати думки. А відповідно, в такому відкритому середовищі сам процес навчання, набуття певних знань і навичок, відповідно ж, відбувається трошки простіше. Потім мотивація, як основа психології поведінки, також заснована на багатьох от факторах. Один із них – це якраз таки кріплення, похвала, відповідно ж. Плюс, якщо давати розуміння того, як це знадобиться в реальному житті, це все ж таки підвищує певним чином мотивацію до вивчення теми. Відповідно ж таки, окремо емоції. Якщо це дискусія, якщо вона вдалась, то емоції, відповідно ж, будуть, скоріш за все, позитивними. Особливо, якщо ніхто нікому не буде казати, що ось ти сто відсотків не правий, ах ти ж такий-сякий. Відповідно, що всі думки правильні, їх ми всі вислуховуємо, а потім висловлюємо іншу, ту, яка доведена, наприклад, там, наукою, скажімо, те, як воно є, в принципі, насправді. Потім і спілкування як один із аспектів психології поведінки. Тобто потрібно частіше розмовляти, проводити урок не в плані лекції прямої, що ось там двадцять хвилин, учня ніяк не задіюємо, тільки даємо йому нову інформацію, а все ж таки протягом цих двадцяти хвилин щось від нього також е, запитуємо, тобто, щоб він нам давав зворотній зв'язок. Е, відповідно ж, практична частина цього питання е, психології поведінки як такової, оскільки навчання – це у нас складний процес, який е, потребує певної концентрації, е, щоб учні зосереджувались на якійсь темі. Загальна концепція, відповідно ж, для створення навіть сприятливого навчального середовища яка? Вона повинна відповідати певним тезам: стиль, лаконічність, функціональність і комфорт. А власне, мінімальна кількість відволікаючих елементів. Це підходить до будь-яких предметів, до вивчення будь-яких тем. Кабінет, потрібно відходити, скажімо так, від того, що в кабінетах на стінах дуже багато різних портретів, різних діячів, там у кожного предмету є свої.
У кожної науки діячів, у кожного предмету є свої плакати з зображеннями там тих чи інших вчених або процесів, явищ і так далі. Воно, да, воно корисне, але його потрібно зняти, щоб кабінет був все ж таки трошки пустішим. Для чого? Це не відволікає, тому що на уроці учні можуть відволікатись на ці зображення. Але коли їх можна використовувати, це при вивченні теми певної, додавати їх як супровід, тобто, щоб ці зображення відповідали в матеріалу, який вивчається. Не просто там з різних сфер діяльності, з різних тем, а щоб воно продовжувало. Тоді, да, це буде підкріплювати вивчення і розуміння нової теми. Якщо такої можливості немає, то навпаки мінімізувати вплив е, зовнішніх факторів, щоб якраз вся концентрація уваги була на дошку, там, на викладача, на зображення в презентації, відео і так далі, що відбувається прямо. Потім тематичне оформлення кабінету згідно до теми уроку, те, що я і казав, що якщо ем, є певний матеріал, то його згідно теми розвішувати. І функціональний дизайн. Що це означає? Для прикладу, як це реалізовано в молодшій школі повинно бути, і намагаються зараз це зробити. В принципі, це і підходить якраз під основи психології поведінки, що зображення взяті з нашого сайту Міністерства освіти на прикладі кабінетів НУШ, відповідно ж, що кабінет мінімум подразнюючих факторів, які будуть відволікати увагу. Окремо, да, ніхто не заважає додати певні елементи, які будуть в тему уроку, відповідно, додавати щось нове і закріплювати, підкріплювати матеріал, відповідно. Окремо, чому ще функціональність, в чому, що всі ці парти навіть у старшій школі можна об'єднувати для роботи гуртом. Відповідно ж, їх форма специфічна, да, це можливість є не у всіх саме таких кабінетів, але ж знову в своїх кабінетах потрібно прагнути до чогось такого в плані того, щоб не було зайвих відволікаючих елементів, відповідно ж, щоб все було знову ж стильно, функціонально і лаконічно. Потім, які приклади завдань для уроку використовуються? Перше, оскільки що в нас спільного з тваринами? Переходимо трошки в цю частину. Е, спільні і відмінні риси. Відповідно ж, ми бачимо скелети там горили, первісних людей і людини. Відповідно, так, е, тут є спільні деталі в будові. Е, окремо, як виглядає умовно схематично рука у тварини, у людини. Ми в плані дискусії, розмови з учнями знаходимо ці елементи. Тобто їм не кажеться напряму, що ось те, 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 а щоб вони знайшли відповідно, які є деталі спільними, які є відмінними. Власне кажучи, приклад з презентації, яка використовувалася мною на уроці, відповідно, що з теми адаптація, які частини спільні, тобто є різні групи тварин, різні види тварин. Відповідно ж, на основі цього ми бачимо, що є спільні е, риси, спільні деталі в організмі, скажімо так, деталі в будові організму. Це все ми показуємо, що ось, а давайте знайдемо, що саме, і діти вказують. Е, дуже гарно, коли є змога працювати з мультимедійною дошкою, там через Jamboard той же самий виводити, щоб діти окремо чи дистанційно ем, через свої пристрої, чи якщо це в кабінеті, то на мультимедійній дошці могли дошці відмітити певні там схожі відмінні риси в будові організму. Знову ж, те саме на прикладі різних видів адаптації до наземно-повітряного способу життя. Оскільки у нас є декілька середовищ існування, ми живемо саме в наземно-повітряному, можна описати і дається дітям описати, що є спільного в цих тваринках, перерахованих тут, і, відповідно ж, що є у нас, що дозволяє нам існувати в такому от наземно-повітряному способі життя. І що є схожого, можливо, відповідно ж оперуючи до того, що в будові того ж самого скелету, в будові м'язів у нас є специфічні, скажімо так, схожі моменти, і все це є однією частиною одного цілого. Потім, як одне із завдань також можна використовувати, вказати назву складових мовленнєвого апарату при вивченні там будови якраз таки анатомії людини. І тут в порівнянні, що потрібно вгадати, наприклад, хто це в нас зліва зображений. Якщо, знову ж, є можливість, діти підписують це все тут окремо. Відповідно, правильно, у нас зліва мавпа, праворуч людина. І, відповідно, діти вказують те, що у нас є спільного, що у нас є з ними відмінного. Окремо хотілося би е, сказати, що в нас є теми, які, е, особливо в старшій школі, які м, включають в себе інформацію про те, е, про соціокультурні явища, тобто як відбувається поведінка людей в соціумі, відповідно ж. І це потрібно також дітям проговорювати на основі там сучасних даних. В кінці можна буде, я зроблю невеличку рекламку, звідки можна буде цю інформацію взяти, з яких підручників. Відповідно, проводити паралелі. І знову, що от, які аспекти роблять нас людиною, що все ж таки ми соціальні істоти, у нас, відповідно, інший рівень взаємовідносин між собою. А у тварин такий, він схожий там чимось. Потім, ем, прав, так чи ні, відповідно ж, є певні тези, які пропонуються, ем, можна використовувати як е, виховний захід можна як на уроці. Певні тези, які відповідають дійсності чи ні. Там папуги кеа можуть підняти настрій один одному сміхом. І здавалось би, що, в принципі, це тваринки, пташки. Але так вчені доказали, що, в принципі, ем, записуючи спів птахів одного, однієї групки показували його іншим птахам, які не бачили цю групу, і в них настрій, скажімо так, підвищувався. Вони також починали підспівувати. Відповідно, щось є схоже з людьми. Наприклад, що ми, послухавши гарну пісню, у кожного своя, також у нас настрій, відповідно, піднімається. Тобто вже є певний схожий момент. Потім пінгвіни можуть, пінгвіни-підлітки сидять на шиї у батьків. Е, ну, на шиї, звісно ж, в лапочках. Е, що це означає? Що, в принципі, то, от кажуть іноді, що ось там тобі скільки-то років, потрібно вже йти у вільне плавання. А тут є паралель в тому, що пінгвіни, в принципі, то також можуть певний час, уже дорослі, ем, бути, в принципі, то залежними від батьків, які їх годують. І це одна із стратегій їхнього виживання, яка підвищує їх ем, виживання в навколишньому середовищі. Тобто є така також е, певна паралель, відповідно ж, з людською діяльністю, з нами. Потім е, моржі можуть грати в футбол. І, відповідно, здавалось би, при чому ж тут моржі? Це точно не так, і, в принципі, то учні ставлять частенько тут не так. Але ж знову це, в принципі, правда, але футбол там не зовсім правильний. Е, моржі, оскільки ж вони морські тваринки, живуть у воді, їм в футбол грати, в принципі, майже нема чим. І вони для цього використовують пташок. Дуже жорстокий вид спорту, але все ж таки. Е, не сказати, що це зовсім така паралель з людиною, але ж знову ігри у кожного свої. Відповідно, в тваринному світі вони не обов'язково повинні бути самими гуманними. Але ж знову є така паралель, що, що тваринки себе можуть якось розважати співом, там, чи грою в різні ігри, чи ще чимось. Так само і у людей таке є. Відповідно, дітям на цьому можна як робити такі, проводити паралелі. І потім, собака – найкращий друг людини. З цим згодні всі, в принципі, але чому так, також дітям пояснюємо, що е, протягом еволюційного шляху собака була дуже близько з людиною, взаємодіяла з нею, допомагала там полювати, виживати і так далі. Е, відповідно ж, саме аспект такий, що зв'язок є, власне, чого у господарів зі своїми тваринками, чому вони стають схожими. Тому що протягом тисяч років еволюції склалось так, що собака повинна, в принципі, відповідати людині, щоб з нею взаємодіяти максимально ефективно.
Знову ж таки. І е, переходимо трошки до висновків. Ем, оскільки що дає психологія поведінки, її вивчення? Власне, порівняльний підхід можуть допомогти краще зрозуміти себе і навколишній світ. Знову, це оцей процес еволюції, звідки, з чого все пішло, що це все ем, досить складно і потрібно все-таки відноситись до навколишнього середовища більш заощадливо, там, використовувати ресурси ті ж самі. Тобто таке розвивати екологічне навіть мислення. Потім порівняльне вивчення дає можливість подивитися на тему уроку з різних точок зору, що в свою чергу сприяє зацікавленості і засвоєнню інформації. Відповідно, проводячи паралелі між тим, що ось там хтось неуважно сидить на уроці і слухає, можна провести паралель з тим, як це робить там шимпанзе який-небудь, умовно кажучи, і, відповідно, це викличе принаймні зацікавленість. А чого так? А чого? От в чому схожість? І, відповідно ж, уже хоч якусь ем, частинку інформації дитина отримає. Потім, психологія поведінки є цікавою і захоплюючою галуззю досліджень і має практичне застосування. Окрім того, як це використовувати на уроках, до оформлення кабінетів, до, відповідно ж таки, ведення самого уроку, створення плану уроку, скільки потрібно якої інформації надавати, в який проміжок часу. Відповідно ж, знання основ її надає можливість структуровано і ефективно доносити інформацію на уроці. І стосовно того, що я хотів трошечки зробити невеличку рекламу, ем, звідки можна підчерпнути ем, певну інформацію якраз таки про взаємодію е, людей між собою, про проведення, в принципі, донесення якоїсь інформації, про проведення уроків частково. Це, в принципі, то є така от книжечка Роберта Сапольські, вона невеличка, в принципі, там на сторінок п'ятсот, «Біологія поведінки, причини е, доброго і поганого в нас». Тобто тут е, переплітаються якраз аспекти психології і нейробіології в тому, як люди, відповідно, розуміють навколишній світ, як вони взаємодіють з ним. При тому ж проводяться паралелі з е, тваринами, відповідно, щоб показати, що все ж таки ми від них, е, хоч і відійшли в еволюційному плані, але ж все-таки е, в чомусь і схожі, відрізняємось не настільки сильно, як іноді хотілося би. Е, відповідно, так. На цьому в мене, в принципі, все.
Дякуємо, пане Сергію.
Час.
Шановні колеги, чи є у вас запитання до нашого спікера? Дякуємо за цікавий матеріал.
Я вам також дуже вдячна. Дякуємо.
Що ще додати, що, в принципі, то ем, якраз таки оці ем, ефективність і інші сфери до того оформлення кабінетів, знову ж, відносяться до будь-якого предмету, тобто, щоб мінімум відволікаючих факторів було і максимально сконцентровувалась увага на вивченій темі.
Скажіть, будь ласка, у вас так обладнаний ваш особистий кабінет? Як ви, як ви, як ви пропонуєте колегам?
Так, от, е,
Мені дуже цікаво було.
так, так, от е, мені також вже сьогодні прийшло в голову те, що потрібно було сфотографувати і додати якраз таки фотографію того, як виглядає. На стінах немає ніяких зображень, да, це вже якраз таки зняте було.
Приклад, да?
Ем, от в мене в травні, я так розумію, також буде конференція, що нас, е, от там інтегрую якраз таки ось це до того, як воно вже виглядає саме у мене. В принципі, да, гарне зауваження.
Цікаво подивитися буде. Я так розумію, у нас будуть фотографії, ну, на слайдах презентації, так?
Да, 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 да. Додам якраз таки вже власного кабінету.
Мені цікаво. Дякую вам за ваш креативний погляд. Це у нас вже з вами, мабуть, третій чи четвертий вебінар, да? Ще планується п'ятий, пане Сергію, в цьому році.
Ну, в цьому році три.
Да, дуже багато. Дуже багато, пане Сергій дуже ділиться наш, з ва-, на, з нами своїм досвідом, дуже цікаво.
Так, три.
І дякуємо ще, дякую ще раз вам, дякуємо, шановні колеги, що завітали, і на все добре, і до по-, до побачення, до наступних зустрічей. До побачення.
Дякую за увагу. Зустрічі.